Дорогі українці, я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Не було, будь ласка, моїх портретів, бо президент не ікона, не ідол. Президент – це не портрет. Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі. Дорогий народе, протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхались. Це я відчував так серцем. Це була не тільки моя робота, правда, це була моя місія. Наступні 5 років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Після перемоги на виборах мій шестирічний син сказав: «Пап, я по телевізору бачив, кажуть, що Зеленський президент. Виходить, що я теж президент». І тоді це прозвучало як жарт дитячий. Але згодом я зрозумів, що насправді це істина. Тому що кожен з нас президент. Не 73%, які за мене голосували, а всі 100% українців. Це не моя, це наша спільна перемога. І це наш спільний шанс, за який ми несемо спільну відповідальність. І щойно не тільки я приймав присягу. Кожен з нас, кожен з нас поклав руку на Конституцію, і кожен з нас присягнув на вірність Україні. Уявіть собі гучні заголовки. Президент не платить податки. Президент на підпитку промчав на червоне світло. Президент потихеньку краде, бо всі ж так роблять. Ви згодні, що це ганьба. Ось чому. Ось що маю я на увазі, коли кажу, що кожен з нас президент. Відсьогодні кожен з нас несе відповідальність за Україну, яку ми залишаємо своїм дітям. Кожен з нас на своєму місці зможе зробити усе для розвитку України.
Європейська країна починається з кожного. Так, ми обрали шлях до Європи. Але Європа не десь там. Європа, вона ось тут. І коли Європа буде ось тут, вона буде ось тут. Вона буде в Україні. І це наша спільна мрія. Але у нас є і спільний біль. Кожен з нас загинув на Донбасі. Кожного дня ми втрачаємо кожного з нас. І кожен з нас переселенець. Ті, хто втратив власний дім, і ті, хто відчинив двері власного дому, розділивши цей біль. І кожен з нас заробітчанин. Так, ті, хто не знайшов себе вдома, а знайшов заробіток на чужині. Ті, хто в боротьбі із бідністю змушений втрачати власну гідність. Але ми все це подолаємо, бо кожен з нас українець. Ми всі українці. Не існує більших чи менших, правильних чи неправильних. Всі українці. Від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Сімферополя, у Львові, Харкові, у Донецьку, в Дніпрі, в Одесі. Ми всі українці.